Повстанці з російського добровольчого корпусу Легіону Свобода Росії та Сибірського батальйону знову звернулися із закликом до росіян евакуюватися з Курської та Білгородської областей. Повстанці вказують, що вони змушені завдати ударів по військових об'єктах у цих регіонах як відповідь на російську агресію. Вони зняли відео, в якому розповіли, що зверталися до російської влади із закликом провести евакуацію мирних жителів із Курської та Білгородської областей, проте їх проігнорували.
Поэтому я обращаюсь напрямую к жителям этих регионов. Немедленно покиньте Курщину, Белгородчину, все крупные населенные пункты. Мы откроем огонь по военным целям на этой территории в течение полутора часов после этого видеообращения.
Тим часом у мережі з'явилося відео, як жителі Грайворонського району Білгородської області поспіхом з речами залишають населений пункт. Зазначимо, що тринадцятого березня російські добровольці вже анонсували удари по військових позиціях Російської Федерації у Білгородській та Курській областях. Жителі вказаних міст закликали евакуюватися. Нагадаємо, дванадцятого березня стало відомо, що Легіон Свобода Росії, Російський добровольчий корпус та Сибірський батальйон зайшли до Курської та Білгородської областей і заявили про початок операції зі звільнення Російської Федерації від диктатури.
Мы приходим не для того, чтобы убить, стереть, уничтожить или наказать. Мы идем, чтобы освободить вас от нищеты, бедности и страха.
Пізніше представник Легіону Свобода Росії Олексій Барановський в інтерв'ю «Ньюзвік» заявив, що марш на Москву є кінцевою метою російських добровольців. Тим часом пропагандистські телеграм-канали підтверджують інформацію про бої на кордоні Білгородської області. Російський воєнкор Олександр Коц із посиланням на джерело у силовому відомстві заявив, що йдуть бої в районі села Сподорюшине Грайворонського округу. Нібито противники путінського режиму підтягують танки, Б М П «Бредлі», працюють авіація та Ер Ес Зе Ве. Вже зранку чотирнадцятого березня жителі Білгорода скаржаться на прильоти. Губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков заявив, що над Білгородом та Білгородським районом спрацювала система Пе Пе О. Нібито збито вісім повітряних цілей на підльоті до міста. За його даними, в результаті ранкової атаки щонайменше одна людина загинула і ще кілька людей отримали поранення. Тим часом на території аеропорту в місті Сочі Російської Федерації сталася потужна пожежа, яку росіяни назвали запланованою. За легендою прес-служби аеропорту, вогонь та стовп чорного диму нібито пов'язані з навчаннями. У той же час громадяни Російської Федерації в мережі припустили, що в аеропорту міг згоріти літак. Адже, судячи з численних відео, таке сильне полум'я із стовпом чорного диму на тренування рятувальників мало схоже.